От дивіться. Християнський символ, самий відомий, розп'яття, як ще більший знак християнської хрестової жертви для вас, грішників. Він прийшов, помер, але воскрес. І це нічого, що він був безсмертний і, по суті, смерть його не так сильно щось зміняла. Він же все одно не міг померти по-справжньому. Ну, але ж він прийшов і постраждав за вас якусь там частину часу з вічності, яку він має провести, бо ж він безсмертний і вічний. Та? І питання, коли розп'яття стало саме символом? Вам ніхто не скаже. Але є дуже раніше офіційної дати виникнення християнства зображення розп'яття. І це при тому, що такого виду, як розп'яття, не було зафіксовано в античному світі. Це реально символізм, це релігійний спосіб страти, якщо на то пішло. І знаєте, кого там так зображають? Я маю відео, ви можете подивитися. В списку божества. Я задавав питання, хто це, по-вашому, на розп'ятті? А є різні види того зображення. Знайдено одне, на ньому Діоніс або Орфей, жрець Діоніса, котрий легендарний і існував ще задовго до початку першого тисячоліття до нашої ери, якщо вірити офіційним джерелам. Тобто символ, який зараз юзують християни, які його монополізували, він існував задовго до християнства.